Цьогоріч в Україні прогнозують мільйонні збитки для водоканалів. Зокрема, Чернігівводоканал може понести збитки у 150 мільйонів гривень. Все це через підвищення тарифів на електроенергію для промислових споживачів та скасування підвищення тарифів на водопостачання і водовідведення. Ніжинська громада сьогодні теж б'є на сполох.
У нас на сьогоднішній день є збитковість, так, а помимо того, що у нас є недополучання по водопостачанню як таковому, так, ми на сьогоднішній день не можемо підвищити тариф. Так, є вказівка, скажімо так, Шмигаля, да, адміністрації президента, тобто не підвищувати тарифи і звертатися до місцевих бюджетів. У нас є на сьогоднішній день можливість скоригувати тариф як таковий, так, де ми зможемо дополучити ті ж там 700 тисяч ежемесячно, да? Так, зросте десь на, є цифри, скажу, зросте з діючого тарифу, допустимо, там 53,15, да, а планується 58,73. Це загальний тариф. Так, середня, скажімо так, абонплата на трьох осіб, якщо три особи є прописані, да, десь зросте на 50 гривень у місяць. Але це допоможе збалансувати те, чого не вистачає на сьогоднішній день підприємству. У нас десь просадка почти в мільйон.
Начальник Ніжинського водоканалу пропонує можливі шляхи виходу з кризової ситуації.
У нас є три, скажімо так, три виходи, я так можна сказати, да, якщо ми предлагаємо. Перше, це, звісно, це коригування тарифу, це, ще раз повторюю, це не підвищення тарифу, це коригування до тої відмітки, де в нас підвищилось енергопостачання для нас. Це є перше. Друге, це, звісно, бюджет, що також у бюджету міського є потреби інші. Третє, це компенсація від держави. Держава на сьогоднішній день нам заборгувала в різниці тарифів, це підтверджено комісією обласною, ми виїздили, 5,5 мільйонів. У нас зараз на сьогоднішній день заборгованість 5,6 мільйонів. Тобто, якщо нам держава компенсувала би, ми б не зверталися б до вас, да, з таким проханням. Чи ми б не зверталися б до громадян там, з підвищенням тарифів, скажімо так. От. Але нам держава не може компенсувати, бо на сьогоднішній день не затверджене, скажімо так, механізм повернення цих коштів, різниці в тарифі. І це по всім водоканалам, на жаль, на сьогоднішній день збитковість теж там Чернігівводоканал, у них дійсно більше. І господин Малявко виступав так же, що у них на 150 мільйонів не заходять заборгованість. Це проблематика по всім водоканалам, на жаль.
На сьогоднішній день. Але кожен вирішує там по-своєму це питання. Хто з місцевим бюджетом, хто якось компенсує другим способом.
Ситуація, да, по всім водоканалам складна. Я спілкувався із Асоціацією водоканалів України, вони зв'язувалися зі мною на цю тему, щоб спільно знаходити якесь вирішення, оскільки електроенергія значно дорожчала останній час. І зрозуміло, що це у вас основна складова, правильно, нашої води і водовідведення – це вартість електроенергії. Тому треба спільно вирішувати, дивитися, які є варіанти, тому що водоканал і в нашому місті, і по всім містам це такі стратегічні підприємства критичної інфраструктури. Зрозуміло, що маємо зробити все, щоб вони працювали стабільно і належним чином виконували свої обов'язки.
У водоканалі вже сьогодні б'ють на сполох. Аби далі продовжувати роботу, необхідно якнайшвидше знайти рішення щодо фінансування підприємства.